Що таке життя? Питання, яке лунає в тиші ночі, коли вже все сказано, а сенсу ще не знайдено. Чим старшими ми стаємо, тим частіше замислюємось, а для чого все це було? За своє життя я не раз пробував знайти відповідь. І щоразу вона втікала, як кіт з ванни. Життя – штука з іронією. Щойно розумієш, як воно влаштоване, вже не можеш нагнутись, щоб підняти той досвід. Починається все однаково – крик, ляпас, плач. І от ти вже тут, у грі, без права відмовитись. Ніхто не давав тобі правил, не питав, чи хочеш, не залишив інструкції навіть на звороті пелюшки. Тебе просто кинули у світ, як шкарпетку за диван, і сказали «Виживай, як вмієш». А далі – цирк із клоунами. Будь слухняним, хорошим, роби правильно. Тільки правильно це, як у сусіда. І от ти біжиш по життю, як поштар без листів, кудись спішиш, а куди вже й не пам'ятаєш. А життя тим часом сидить собі в кутку і підсміюється. Я ще не все придумало. Підкладає тобі бананову шкірку, коли ти вже майже відчув себе героєм власного серіалу. Ти падаєш, дивишся в небо і питаєш «За що?" А життя каже «Та просто так, для приколу». Шукаєш сенс, а його нема. Принаймні такого, щоб уміщався на футболці чи в мотиваційній цитаті. Думаєш «О, я зрозумів». І в той момент тебе переїжджає тролейбус обставин. І от ти лежиш з дипломом, кредитом і новим телефоном і не розумієш, чому все так болить. Життя – це не план, це жарт. Найчастіше не дуже ввічливий, але точно з фантазією. Їси насіння чіа, п'єш чисту воду, а потім захлинаєшся слиною на уроці і відключаєшся перед викликом. Або доживаєш до дев'яноста, не з'ївши жодної цукерки, і питаєш, а навіщо я жив? Знаєш, коли було справді добре? Коли все летіло шкереберть, а я сміявся, бо що ще залишалося? Пічка зламалась, курка здохла, грошей нема. А я відкрив вікно і слухаю, як дощ грає мені блюз на даху. І в тій простій миті, серед холоду, крику й дощу, я зловив себе на думці. А я ж живий. Нещасливий, небагатий, непросвітлений, а просто живий. І цього вже було досить. Люди вважають, що щастя – це контроль, тиша, рівна лінія. А насправді це коли тебе оббризкало, і ти побачив веселку. Веселка бат не тому, що ти її заслужив, а просто так. Подарунок від життя за терпіння. Життя, воно любить абсурд. І тому наймудріше, що можна зробити – навчитись сміятись. Сміятись над собою, над бідами, над тим, як серйозно ми себе сприймаємо. Бо той, хто сміється, той ще не зламаний, той ще тримається за живе. А потім приходить інше питання. А навіщо все це? Робота, гроші, дні без душі.
Працюєш як мурашка, все відкладаєш на потім. А потім інфаркт. Банківський рахунок плаче, а друзі згадують, коли ти востаннє сміявся, і не можуть згадати. Бо ти давно не сміявся, бо давно не жив, а виживав. І оце страшніше за смерть. А життя – це не накопичення, це витрата. І бажано весела, дурна, щира. Витрата на чай з другом, на обійми, на пісню біля вогню. Все інше – то все пил. Ти можеш жити як робот, їсти, спати, працювати. А можеш як людина – співати, сваритись, помилятись. І навіть біль – це частина життя. Бо без болю, як без солі. Прісно, без смаку. Тому не бійся болю, бійся порожнечі в очах. Життя не для зручності, а для справжності. Кажу тобі це не як монах, не як професор, а як старий дід, який бачив, як росте хліб і вмирає любов. Люди шукають сенс, Бога, ідеальну подушку для шиї, але, здається, ми просто боїмось тиші. І ось коли ми залишаємось наодинці з собою, починається філософія. Справжня філософія не та, що в книжках, а в моменті, коли перестаєш казати «так треба» і починаєш питати «а навіщо?» Бо так всі роблять. Найнебезпечніша порада у світі. Всі це як натовп на базарі. Шум є, сенсу нема. Пам'ятаєш, як у школі казали «виростеш і робитимеш, що захочеш». Ага, виріс. Тепер роблю, що змушений. Платити треба, відповідати треба, хтось чекає. І тільки вночі питаєш себе, а де в цьому всьому я? Але подивись на дітей. Вони сміються багато раз на день. Дорослі ж хіба на третій анекдот, і то не факт. Ми втратили сміх як дріб'язок із кишені. Не помітили, а тепер купуємо назад у психологів. А сміх був у нас спочатку, як і любов, як і здатність радіти листочку, що кружляє на вітрі. Життя – це не те, що дають, а те, що ти крадеш у буднях маленькими ложками радості. Коли замість новин дивишся на захід сонця, коли замість сварки обіймаєш, оце й є крадіжка життя. І не чекай, що хтось скаже «ось твоє життя, ось гарантія, що все вдасться». Бо ніхто не скаже. У всіх було боляче, у всіх був момент, коли хотілося здатись, але вижили ті, хто не зламався. Життя – це не виграти, це пройти своєю дорогою. І хай у тебе важкий рюкзак, але він твій, ти не зобов'язаний мати відповіді. Навіть у старості я не маю. Але я точно знаю, коли мені добре. Коли хтось тихо каже «дякую, дідусю», але дехто живе так, ніби йому дадуть ще одне життя, про запас. Але його не дадуть. Витрачають роки на образи, мовчання, правильність. А потім поїзд пішов, і ти залишився з валізою мрій на пероні. То не чекай, псуй борщ, якщо хочеш навчитись. Дзвони, навіть якщо боїшся, бо завтра може не бути.
Ніхто не дасть тобі дозвіл жити, бо всі зайняті. Ти сам маєш собі дозволити бути живим. Знаєш, чому в селі легше? Бо всі розуміють, усе тимчасово. І це дає свободу. Хата згнила, збудуєш нову. Курка здохла, купиш гусака. Світ не зламався, він просто змінився. А потім приходить дитина і питає: а чого небо синє? І ти розумієш, от воно, життя. Бо життя не у відповідях, а в подиві, в очах, що ще можуть здивуватись. Життя – не велика ідея, а мить, коли ти ковтаєш чай і ловиш себе на думці. А мені добре. І хоч нічого особливого, але добре. І може саме це і є воно, життя. Життя не кричить, воно шепоче, і тільки уважний його почує. Бо життя як вишня. Спочатку кисле, потім солодке, а потім кісточка. І от кісточка найцікавіша. А життя триває. Люди часто живуть на рівні кисле, скаржаться, зляться і до солодкого не доходять, бо хочуть, щоб було тільки приємно. А не буває. Без ночі немає дня, без втрати немає цінності. Людина без болю – то або манекен, або чайник без води. Формально є, а суть відсутня. Колись у мене помер пес. Без родоводу, простий, але мій. І я плакав, як дитина. Сусід сказав: та то ж просто собака. А я йому: то в тебе й серце собаче, раз ти так кажеш. Бо життя – це не статус, це зв'язок. І якщо є зв'язок, значить ще живеш. І життя вимірюється не медалями, не дітьми, не лайками, а тим, чи стало після тебе тепліше. Подивись на дерево, воно не кричить, просто стоїть, а під ним хтось закохується, і все стає на місце. Найважливіші люди – ті, що просто є, з ними добре, навіть якщо мовчать. Життя – це не про великі відповіді, це про дихання, чай, очі мами, тріщини на долонях. Не бійся бути смішним, бійся бути каменем, бо камені не сміються і не люблять. Я колись зламав руку, бо стрибнув з дерева, як у двадцять. Але лежав і сміявся, бо живий. Бо іноді боліти – це навіть добре. Болить, значить, ти ще тут, ще не здався. А життя, воно ж небезпека, і не план, воно пригода. І головна суть цієї пригоди – ти не знаєш, чим усе скінчиться. І це прекрасно. Люди шукають сенс. А я питаю, а ти вмієш просто бути, без пояснень, без вигоди? Ти ж не питаєш, у чому сенс сміху. Ти просто смієшся. І цього досить. Ти не вимагаєш гарантій на обійми. Просто обіймаєш, і це вже життя. Справжнє життя починається, коли перестаєш чекати. І починаєш дякувати за ковдру, за запах хліба, за очі мами, за те, що ноги ще носять, а думки ще шукають світло. І ще одне – життя нічого тобі не винне. Воно вже дало шанс. Один. Тут і зараз. Як ти цим шансом скористаєшся, то вже не до життя питання, а до тебе.
Я не жив ідеально, але точно живо. І коли я прокидаюсь і десь щось болить, я дякую, бо значить живий. А якщо живий, то є ще час. Посміхнутись, пробачити, запросити когось на чай. Життя не змагання, а слід, який ти залишиш, не в бетоні, а в чиємусь серці. І знаєш, онучку, мені не хочеться вигадувати красиві історії, бо в мене вони вже є. Я не хочу фільтрів, шаблонів, красивих фраз. Хочу, щоб моє життя було як пиріжок, гаряче і справжнє. Тому йди. І живи так, щоб не треба було прикрашати, щоб усе було чесне. Живи, щоб не шкодувати, щоб не пояснювати, щоб колись сказати «було по-моєму». І добре. Бо найстрашніше не помилитись, найстрашніше не спробувати, прожити життя чужим сценарієм. А ти маєш свій, хай іноді смішний, кривий, без крапок, але твій. Життя – це дотик до серця, до плеча, до душі іншої людини, яка скаже «я тебе пам'ятаю». Бо найцінніше, що в нас є, це не речі, це зв'язки. Ті, що залишають тепло, коли нас вже нема. Ти не повинен бути великим, повинен бути добрим. Бо доброта – це глибина. І коли тебе згадають з усмішкою, значить, ти прожив недаремно. Життя не вимірюється грошима, лайками, кілометрами. Воно вимірюється теплом. І от дивись, дерево стоїть собі, нічого не каже. Але без нього пусто. Отак і люди. Найкращі – ті, що просто є, яких не видно, але без них усе валиться. Життя – це про те, що залишається після тиші. І от коли ти це зрозумієш, більше не будеш гнатися за зайвим. Бо у світі, де всі кричать, наймудріший – той, хто слухає. У світі, де всі спішать, найдорожчий той, хто зупинився поруч. У світі, де всім мало, багатий той, хто вміє поділитись. І от коли я помру, я хочу, щоб сказали, з ним було добре, просто добре. Бо якщо з тобою добре, ти вже залишив слід, уже торкнувся вічності, а все інше пройде. І гроші, і статус, і навіть слава. А добро ще залишиться. Тому не бійся сміятись, не бійся любити, не бійся бути, бо це і є життя, не завжди логічне, не завжди легке, але твоє. І живи так, щоб кожен день був справжнім, не вигаданим, не прикрашеним, а твоїм.